Вітаю всіх! В ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Володимир Кремінь. На календарі сьогодні перше вересня, вівторок. У Дніпродзержинську пролунав перший дзвоник. В сорок першій школі міста відбулися урочисті лінійки. На них були і наші кореспонденти. Тож про День знань очима журналістів Т Р К МІС, а також про інші не менш цікаві події міста у нашому випуску новин. Ну і на початку коротко про головне. Найдовша за останні роки сесія міської ради завершилась досить успішно, проте не обійшлася без скандалів. Міський голова Станіслав Сафронов відвідав свято першого дзвоника в середній школі номер двадцять три. У Дніпродзержинському технічному університеті провели посвяту для першокурсників. Вчора закінчила роботу рекордно довга шістдесят п'ята сесія Дніпродзержинської міської ради. У залі було зареєстровано сорок три депутати, на порядку денному шістнадцять питань. Але засідання розпочалося зі скандалу. Подробиці знають наші кореспонденти.
Лідер депутатської групи «Відродження» Сергій Боговик зажадав переголосувати питання про внесення змін до міського бюджету. Боговик заявив, що міський голова Станіслав Сафронов порушив закон про місцеве самоврядування і регламент міськради під час голосування цього питання у п'ятницю. Станіслав Сафронов ці звинувачення відкинув. Точку зору мера підтримали депутати Юрій Лисяк, фракція «Народний фронт», і Сергій Задоя, фракція «Блок Петра Порошенка», який зазначив, що через зрив роботи сесії не вирішується питання придбання гемодіалізу для ниркових хворих. У підсумку більшість депутатів запропонувала розглянути запит Сергія Боговика після того, як будуть вирішені шістнадцять питань порядку денного. Далі по порядку денному. Більшістю голосів депутати прийняли зміни до програми розвитку транспорту про придбання в комунальну власність міста десяти автобусів. Депутати підтримали запит Валерія Патера-Разумовського про встановлення у сесійній залі міськради камер відеоспостереження для онлайн-трансляції сесії. Крім того, лідер фракції «Народний фронт» Ігор Лісничий зняв свій запит про відставку секретаря міськради Олександра Плахотника. Питання матеріальної допомоги родинам бійців АТО було підтримано більшістю депутатів.
Самым важным вопросом, который был сегодня принят, это вопрос о помощи воинам АТО, семьям погибших, раненых и семьям, вернувшихся с зоны боевых действий.
Сессия приняла решение выделить о выделении пяти тысяч каждой семье воинам, вернувшимся с зоны АТО, до восьми тысяч на рассмотрение комиссии воинам, получившим ранения и увечья, и ежегодно восемь тысяч каждой семье погибшего.
Кінцівка пленарного засідання вийшла вельми бурхливою. Спочатку був запит лідера фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Євгена Китаєва з приводу невиконання програми забезпечення безпеки шкіл віцемером Сергієм Павлюком. Розпочалася словесна перепалка між Павлюком з одного боку і депутатами Китаєвим і Дмитром Туробойським з іншого. Павлюк навіть звинуватив Туробойського-молодшого в самопіарі на цій темі.
Ответ Сергея Михайловича э, для меня свелся к одному месседжу. Сделано ноль мероприятий, потрачено ноль гривен на безпеку школ. По какой причине? Мы с вами э, сделали две вещи, которые зависели от нас. Мы заложили изменения в программу, мы заложили деньги в бюджет. Ну как нет?
Приходит Дмитрий Туробойский ко мне и говорит: Михалыч, вот я хочу поучаствовать. Я говорю, разрабатываем. Разрабатывал я и два человека с управления образования. Разрабатывали эту программу. Он приходит. И он приходит в понедельник, говорит, быстрее, в среду пресса выходит, надо ж напечатать. Ты ж понимаешь? А потом еще телевизор выходит. Дмитрий Иванович. Нет? Так давай и следующее. Следующее. Уважаемый депутат, давайте посмотрим ваш вклад и мой вклад.
Не підтримали депутати ініціативу опозиційного блоку звернутися до вищого керівництва України з вимогою прийняти закон про місцевий референдум, щоб на ньому вирішити питання перейменування Дніпродзержинська. На цьому список провалених запитів не закінчився. Не підтримали депутати і запит Боговика про переголосування з питання внесення змін до міського бюджету. У відповідь Боговик пригрозив звернутися до облдержадміністрації, адміністрації президента і в правоохоронні органи. Невдалою була і спроба депутата Юрія Колесника «Укроп» переконати колег переголосувати питання про обрання керівника Дніпроазоту Сергія Сидорова членом міськвиконкому.
Я прошу поставити на голосування питання про е, повторне голосування третього питання порядку денного про е, виконавчий комітет Дніпродзержинської міської ради шостого скликання, про включення генерального директора ПАТ Д П О «Азот» Сідорова в склад виконкому.
Не вийшло і переголосувати питання про виділення коштів з міського бюджету на погашення боргів із заробітної плати робочим комунального підприємства «Дорожник». Тут взагалі дійшло мало не до бійки. Депутат Анатолій Савенко з опозиційного блоку під час голосування гучно викрикнув: «Дивіться, депутатська група «Відродження» не хоче голосувати за виплату зарплатні людям». А у відповідь...
Колеги, оце вже незрозуміло.
Лише позиція лідера фракції «Опоблока» Марини Горської, яка стала між Савенко і Боговиком, допомогла уникнути депутатської бійки. І дуже вчасно мер оголосив про закінчення роботи сесії, і під звуки гімну України бійки вже не вийшло. Станіслав Сафронов проаналізував роботу рекордної сесії Дніпродзержинської міської ради.
Я вважаю те, що ті питання, котрі були тут визначались по, сказати, виділенню коштів на різні направлення нашої фінансово-господарської діяльності, вони потребують свого рішення, тому що нам потрібно, потрібно завершити рік. У нас з'явився профіцит бюджету, котрий ми повинні були розподілити, сказати, на більш важливі стратегічні напрямки. Це було зроблено.
Усі дніпродзержинські школи та вищі навчальні заклади відзначили сьогодні День знань. Протягом трьох літніх місяців учні та студенти набиралися сил, а в навчальних закладах тривала підготовка до нового навчального року. Традиційно цей день відзначають урочистою лінійкою. Поряд зі старшокласниками – первачки. Батьки на випередки фотографують, вчителі бажають успіху. Не оминув свято першого вересня і міський голова Станіслав Сафронов, який завітав до середньої школи номер двадцять три. Там він не лише привітав школярів та вручив подарунки, але й розповів дещо особисте про себе. Детальніше дивіться далі в сюжеті від наших кореспондентів.
Сьогодні директор двадцять третьої школи Любов Школяр святкує власний ювілей – сорок років педагогічного стажу. Керівник не приховує радості від того і запевняє, що в новий навчальний рік іде з натхненням, тим більш, коли до школи прийшла нова армія першокласників.
До школи сьогодні приходить шістдесят чотири першокласники. Це діти, які вже знають школу, тому що вони тут побували на підготовчих заняттях, вони вже знають класну кімнату, знають класного свого керівника, першу вчительку. І нам дуже приємно, що вони вже, ну, звичайно, адаптовані до школи. Це по-перше. По-друге, я з гордістю хочу сказати, що двадцять дев'ять минулорічних випускників сьогодні продовжують навчання. Київ, Запоріжжя, Полтава, Дніпродзержинськ, Дніпропетровськ. Наші діти – наша гордість.
Поки на вулиці тривають останні приготування, в холі школи вишикувалися ті, хто сьогодні офіційно стане школярем. Дещо розгублені, але не злякані хлопці і дівчата стоять з квітами та в урочистому вбранні. Але не всі однаково розуміють, навіщо тут. Розкажи, що ти будеш робити у школі?
Учиться.
А що ти будеш учити?
Сам не знаю. Стал самый сонный. Потом сказали сразу одеваться. А потом умыться и идти в школу.
А що там треба буде робити в школі?
Писать, читать, рахувати, ну, щоб Было в голове очень, чтобы мы были умными.
На шкільному подвір'ї тим часом лунає гімн України та розпочинається традиційне привітання школярів. Міський голова Станіслав Сафронов побажав дітям не лише натхнення в навчанні, але й з повагою та вдячністю ставитися до своїх вчителів і батьків, які допомагають їм опановувати знання та приймати вірні рішення в житті.
Я хотів підкреслити, що школа – це не є тільки храмом знань, це є храмом виховання, формування особистості. Це той храм, котрий формує особистість по самим необхідним якостям. Це і доброта, це відповідальність, це любов, це патріотизм, це ставлення до людини. І цей храм своє діло робить, тому що я бачу, наскільки тут наші люди, наша молодь, підростаюче покоління відповідно цим моїм виразам, про котрі я казав.
З нагоди свята Станіслав Сафронов вручив кращим вчителям та учням закладу почесні грамоти, а закладу в цілому подарував необхідну оргтехніку. Всього у двадцять третій школі навчається понад чотириста п'ятдесят дітей. Сам заклад має вісімдесятирічну історію. По сьогодні він залишається бажаним серед місцевих жителів. Протягом літа, відзначає директор, тут проведено чималу роботу.
В цьому році, ось я слухала виступ міського голови на міській серпневій конференції і ще раз впевнилася в тому, що міська влада багато зробила сьогодні для шкіл, підтримала школи, зробила, визначила проєкти і здійснила їх. І наша школа в цьому році отримала бюджетні кошти на довготривалу проблему, це ремонт покрівлі, але за рахунок батьківських коштів зроблено дуже-дуже багато. Навчальні кабінети, покрівля, придбано частково сучасне обладнання для комп'ютерних кабінетів. Тобто, коли ми разом, у нас все виходить.
За традицією, цьогорічні випускники передали першачкам символічний ключ від школи, а батьки отримали спеціальні посвідчення. Звичайно ж, новий навчальний рік не розпочнеться без першого дзвоника.
Разом з сонечком вставати, щоб у школу не проспати. Навчусь читати, писати, рахувати, ще комп'ютер добре знати. Є у мене мрія одна, щоб квітла рідна сторона. Я знаю, ким стану, коли підросту, і мрії своєї не зраджу ніколи. То знаєте, я буду міським головою.
На першому уроці діти говорили про любов до батьківщини, життєві цінності та патріотизм. Міський голова, відповідаючи на питання дітей, розповів про те, як отримав середню освіту екстерном через підготовку до спортивних змагань, як отримав три вищі освіти і як важливо в житті бути цілеспрямованим та бажати самовдосконалюватися.
Знову за книжки. У школі Карнухівки також пролунав перший дзвоник. За літо навчальний заклад як слід підготували, закупили підручники, відремонтували спортзал, харчоблок та санвузли. На День знань до Карнухівки завітали і представники дніпродзержинської влади. А от як це було у матеріалі від Анни Дзьоби.
Цьогоріч свято знань набуло особливого національного колориту. Першачки у свою більшості переступили поріг рідної школи щонайменше на десятиліття не у шкільній формі, а у вишиванках. На День знань маленькі патріоти вирішили змінити звичайну шкільну форму на національне вбрання. Всіх учасників свята привітав перший заступник міського голови Андрій Білоусов.
Я поздравляю вас всех с праздником, с первым сентября. В первую очередь, конечно же, хотелось бы поздравить наших первоклассников, для которых открываются двери в целый мир, мир знаний. Познакомитесь с множеством друзей. И поверьте, это будет, наверное, лучший период, ну, по крайней мере, самый светлый период в жизни каждого человека. Пожелать успеха нашим одиннадцатиклассникам для того, чтобы они продолжили учебу уже в тех учебных заведениях, которые каждый себе наметил.
А далі за сценарієм – гімн, вітання від гостей, яких цього дня до навчального закладу прибуло чимало. Безумовно, гості на свято завжди їдуть з подарунками. Перший заступник міського голови Андрій Білоусов зробив для сільської школи надзвичайний подарунок – новий комп'ютерний клас. Депутат міської ради Микола Проша, в свою чергу, привіз сучасний спортивний інвентар. Представники влади не приховували радість за новоспечених школярів. За традиціями вони звернулись до них із напутними словами.
Я хочу поздравить собравшуюся здесь детвору, сегодняшних выпускников, первоклассников и, конечно, их родителей с началом учебного года. Впереди достаточно тяжелый, но очень интересный период. Вы хорошо отдохнули за летние каникулы, набрались сил и с этими силами пришли опять в вашу родную школу. Я хочу пожелать вам успехов, я хочу пожелать вам трудолюбия и усидчивости.
Мы совсем недавно здесь с вами отмечали День Карнауховки, наш замечательный праздник. Показали, как мы ее любим, как мы ее уважаем, как мы гордимся нашей Карнауховкой. Так вот, давайте мы будем любить ее не словами, но делами. Давайте, дорогие ученики, мы будем любить ее своим прилежанием, своими прекрасными отметками, своим участием и победом, победами во всяких школьных, областных, городских олимпиадах.
От себя лично и от депутатского корпуса Горсовета Днепродзержинска я поздравляю вас с таким <clears throat> великим праздником. Человек начинает свои знания С первого учителя, с первой парты, с первого учебника. И продолжает ее потом всю жизнь. Поверьте, всю жизнь, потому что мы все время, сколько мы живем, сколько мы и учимся.
Я хочу побажати першокласникам в першу чергу, щоб вони завжди мали оптимізм і з задоволенням ходили до школи, щоб школа приносила їм тільки задоволення від знань, від вчителів. А також хочу звернути увагу на одинадцятикласників. У вас самий цікавий зараз час. Ще рік, ще рік. Ви не вільні, а підневільні. Ну це цікаво, це потім ви оціните.
Сам зубаю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочку. І не плачу я ніколи, бо сьогодні йду до школи. Прийде осінь, закурличе журавлями в ранній час.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки ж можна вже чекати? Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Поки свої вірші читали першачки, у тісних рядах хвилюються майбутні випускники, адже це їх останній рік дитинства.
Сьогодні нам дуже хотілося скоріше прийти до школи, адже наш останній шкільний перший вересень. Тому сьогодні ми хвилюємося як ніколи.
Хвилюємось і хочемо сказати, ми любимо тебе, рідна школа. Ми любимо вас, учителя, і вдячні вам за кожен день і кожен рік нашого шкільного життя.
Далі учнів, вчителів, батьків та гостей щиро вітав директор школи Наталя Шпачинська.
Всього в нас в школі в цьому році приступило до навчання п'ятсот двадцять п'ять дітей, із них шістдесят п'ять першокласників і шістнадцять випускників. Ми входимо в дуже складну зараз ситуацію, переживає країна, тому ми завжди дітям говоримо на знання, навчання. Саме головне, ми намагаємося виховувати це людину, щоб якщо є людина, вона буде скрізь показувати свої, свої вчинки. Тому основним дітям це залишатися людьми.
Після святкової лінійки усі учні, окрім одинадцятикласників, пішли на перший урок. Майбутні ж випускники з представниками влади попрямували до пам'ятника героям-визволителів. Там хлопці й дівчата почули напутні слова та поклали квіти на честь великих героїв, які визволяли Карнаухівку від німецьких загарбників.
З жагою до навчання перше вересня зустрічали учні двадцятої школи імені Олександра Стовби. Цього року їхній учнівський колектив поповнився сімдесятьма дев'ятьма першокласниками. Загалом же в школі навчається понад шістсот дітей. Працює досвідчений педагогічний колектив, привносячи до звичної програми креативні ідеї та розробки. Попереду у них плідний рік роботи та саморозвитку, а сьогодні приємний старт у майбутнє навчання.
Хай лунає знову, знову дзвоника закличний звук. Побажайте нам смачного, ми з'їмо граніт наук.
Цього року гризти граніт науки з апетитом налаштовано дві тисячі вісімсот вісімдесят сім першокласників міста. Зокрема, сімдесят дев'ять з них сьогодні прийшли до двадцятої школи. Нових учнів школа приймає в експериментальні класи. Клас – учасник проєкту «Інтелектуальна Україна», художньо-естетичний клас та клас за збереження здорового способу життя. Кваліфіковані вчителі і насичена програма обіцяють суттєві результати в навчанні. Цього бажає і директор школи, вітаючи дітей з новим навчальним роком.
День знань став по-справжньому всенародним святом молодості і надій. Це свято насамперед тих, хто вперше в житті переступає поріг рідної школи. Сьогодні наша школа переживає приємний період в її історії. Цього літа завершилися роботи по капітальному ремонту шиферної покрівлі, спортивної зали, кабінету хімії. Це безпрецедентна допомога, завдяки якій наша школа стала більш привабливою, більш затишною. І сьогодні радушно відкрила вам свої двері.
Заступник міського голови Сергій Павлюк, який сприяв роботам, а згодом і контролював ремонт школи, зазначає, справ ще багато і в міських навчальних закладах, і, зокрема, в двадцятій школі.
Городская власть, депутатский корпус с пониманием относится к проблемам системы образования. В этом году, слава богу, удалось отремонтировать больше полторы тысячи квадратных метров крыши. С семьдесят восьмого года не ремонтировался спортивный зал. Мы в этом году сделали, это наша обязанность для вас, детей, для действительно будущего города и Украины. И я хочу сказать, что мы на этом не останавливаемся. У нас цель – это бассейн в двадцатой школе.
Сергій Павлюк привітав першачків з приєднанням до шкільної родини та побажав успішного початку нового етапу життя. Подякував педагогам за величезну працю, а батькам за те, що підтримують школу. До речі, представник батьківського комітету Микола Чуйко обіцяв школі посприяти в ремонті малого спортзалу, а першокласникам на свято привіз приємні подарунки. Батьки розповідають, школа їм до вподоби, діти задоволені, а це вже вагомий аргумент на користь навчального закладу.
Пока положительные, пока все устраивает, все нравится.
Пожелайте что-то родителям и ученикам в Новом году.
Да. Родителям, ученикам, ну, родителям, наверное, терпения, ученикам хорошо учиться, удачи, успехов, везения, ну, здоровья в первую очередь, всего самого наилучшего.
Спілкуючись з самими школярами, запитуємо, чи скучили вони за школою і чого чекають в новому навчальному році.
Чего вы ждете от нового учебного года?
Лучшего знания. Подарки.
Какие-то уроки, новых предметов. Да. Мы очень скучали за школой. Мы переходим в шестой класс. Наша первая учительница Алла Ивановна.
Мы ее очень любим, будем опять бегать, помогать ей. Ну и вообще как-то хочется в школу, за одноклассниками соскучились.
Яна Олександрівна.
Хочется.
У нас почти здесь как дома, мы любим сюда ходить, радуемся, бегаем.
Настроились уже на учебу?
Да. Да, очень.
Налаштовані на навчання зі свіжими силами когорта школярів сьогодні приступає до роботи. Залишається приєднатися до привітань і побажати нашим учням гідних перспектив.
Ще вчора школярі, а сьогодні вже студенти. У цьому році Дніпродзержинський державний технічний університет приймає більше тисячі першокурсників. Всі вони успішно склали іспити і вступили на одну обрану з двадцяти восьми спеціальностей, як гуманітарних, так і технічних. З початком студентського життя першокурсників привітав міський голова Станіслав Сафронов та ректор університету Олександр Коробочка.
В актовій залі зібралися новоспечені студенти та їх батьки, старшокурсники, викладачі. З початком нового навчального року, який для вчорашніх абітурієнтів стане новим етапом у їхньому житті, привітав ректор Дніпродзержинського державного технічного університету, доктор технічних наук, професор Олександр Коробочка.
Тяжелый у вас был путь, особенно вот этот год, весна и лето. Вы сдавали ЗНО, но вы преодолели. По двум критериям вы поступали в вузы. Это и приоритет, и рейтинг, и у вас было пятнадцать возможностей. Но вы сделали самый правильный выбор. Вы поступили в Днепродзержинский государственный технический университет.
За традицією, першокурсникам вручили символічну залікову книжку та студентський квиток. Усі учасники, викладачі, колишні випускники і теперішні студенти з вдячністю говорили про Д Д Т У як про один з найкращих вузів. Цьогорічний випускник Кирило поділився своїми емоціями та спогадами. Зізнався, що це найяскравіші роки його життя.
Замечательно, все пять лет, очень хороший, очень хороший преподавательский состав на самом деле, как бы. Самое главное, чтобы они вели себя нормально, как бы была дисциплина, и все будет у них хорошо. Должна быть нужная мотивация просто-напросто, и так все получится в любом случае.
Вибір, у який вуз вступати, Влад зробив давно. Ще зі шкільних років чув багато позитивних відгуків про Дніпродзержинський державний технічний університет.
Прикладную математику. Здесь очень хороший преподаватель, и у меня много друзей в этот университет поступило. И получить знания, конечно же.
Посвяту колишніх випускників шкіл, а нині студентів, не пропустив і міський голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов.
Наші студенти, що сьогодні саме достойні студенти, котрі пройшли, пройшли всі іспити і потрапили в найкращий вуз не просто нашої Дніпропетровщини, а, мабуть, всієї України. І творіть на благо своєї долі, своєї родини і нашої в цілому держави.
Тепер першокурсники – повноправні члени співтовариства студентів Д Д Т У. І саме від них залежить майбутнє нашого університету.
У курортному болгарському містечку Краніво з двадцять шостого серпня по третє вересня проходить молодіжний чемпіонат світу «Шашок шістдесят чотири». Україну представляє команда з дванадцяти спортсменів шести вікових груп. Дніпродзержинські шашкісти Кирило Братусь і Тетяна Зайцева грають відповідно серед спортсменів до восьми та дев'ятнадцяти років. Після церемонії відкриття одразу ж відбувся чемпіонат швидких шашок, в якому взяли участь сто сімдесят один гравець з тринадцяти країн. Українці завоювали золоту, срібну та бронзову медалі. Приємно, що бронзу додому привезе наша землячка, вихованка тренера Ігоря Губарєва із ДЮСШ номер два, майстер спорту Тетяна Зайцева. Тетяна має шанс стати призером ще й в класичних шашках, в яких до закінчення чемпіонату залишилося провести чотири тури. двадцять дев'ятого серпня Дніпродзержинська «Сталь» побувала в гостях в Ужгородської «Говерли». У день проведення матчу на результати не могла не позначитися спека, що встановилася в Ужгороді. Температура повітря на сонці доходила до плюс тридцяти дев'яти градусів. Сама ж зустріч розпочалася з атак дніпродзержинців.
Перший небезпечний момент сталевари створили вже на другій хвилині. Після навісу Дениса Васіна з правого флангу Роман Дебелко з воротарської лінії не зумів поставити потрібну точку в атаці. Незабаром Владислав Кулач з Романом Дебелко красиво зіграли між собою у стінку. Владислав вийшов на побачення з Артуром Рудько, однак, обігравши стража воріт, Говерли заплутався у власних ногах. За хвилину вже ужгородець Михайло Сергійчук мав схожий момент, але також несподівано впав. На двадцять восьмій хвилині міг забити гравець «Сталі» Володимир Адамюк, але після подачі Юрія Путраша захиснику дніпродзержинців не вистачило якихось сантиметрів, щоб дотягнутися до м'яча. До закінчення першого тайму гольові моменти були в обох команд. Та на перерву вони пішли, так і не відкривши рахунок. Другий тайм пройшов у більш спокійному руслі. Команди робили спроби загострити гру, але до небезпечних моментів практично не доходило. Наприкінці матчу стало добре помітно, що сили у команд вже закінчуються. Безгольова нічия, мабуть, стала закономірним результатом цього поєдинку. Хоча певні цифри свідчать про те, що невелика перевага була у сталеварів, які завдали сім ударів по воротах господарів, чотири з яких припали на ворота. У підопічних Владислава Грозного цифри скромніші – п'ять і три удари відповідно.
Затратили дуже багато сил, більше ми грали в футбол, як боролися з тою жарою. Я вам зразу говорю, що дуже важко було, тридцять вісім градусів. Повірте, це неймовірно, і я дякую своїм футболістам, які витримали. І якщо розібратися, то в першому таймі ми мали забивати свої моменти, у нас були безліч моментів, а в кінці могли ще від пропустити. Добре, що Цуріка попав перед штангу. Тобто.
Попереду у «Сталі» двотижнева пауза, після якої у Дніпропетровську на стадіоні «Метеор» їм буде протистояти полтавська «Ворскла».
Ну і наостанок прогноз синоптиків на найближчу добу.
У середу другого вересня метеорологи прогнозують ясну погоду без опадів. Денна температура повітря становитиме тридцять три градуси із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс двадцяти двох. Вітер південно-західного напрямку до шести метрів за секунду. А саме на цьому наш святковий випуск добігає кінця. У студії працював Володимир Кремінь. Ну і наостанок хочу нагадати усім школярам відому приказку. Пташка красна своїм пір'ям, а людина – знанням. Тож приємного вам навчання протягом року. Ну а я прощаюсь до завтра о цій же порі. Хай щастить!